Сторінка дванадцята, параграф третій. Чому використовують картографічну генералізацію та як виникають спотворення? Які є умовні знаки на картах? У мене на столі зберігається земна куля на ста сторінках. Загадка. Що таке картографічна генералізація? Географічна карта – зменшене, узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків і побудоване з використанням математичних способів. На карті навіть великого масштабу неможливо детально передати всі елементи місцевості. Отже, потрібно вибирати з-поміж них найголовніші і найтиповіші. Для цього і здійснюють картографічну генералізацію. Словничок. Картографічна генералізація – це відбір елементів, їх узагальнення і вибір головного для зображення на карті. Генералізацію завжди здійснюють з урахуванням масштабу та призначення карти. Завдяки генералізації на карті немає несуттєвих за цього масштабу деталей місцевості. Відповідно до вимог картографічної генералізації розробляють умовні позначення для географічних карт. Що таке спотворення на картах і чому вони виникають? Картографи розробили способи, за допомогою яких можна передати на площині те, що ми бачимо на глобусі, більш-менш точно. Але щоб розгорнути кулясту поверхню глобуса на площині, одні ділянки географічної карти рівномірно розтягують, натомість інші рівномірно стискають, малюнок восьмий. Тому при зображенні земної поверхні на карті виникають спотворення. Зазвичай спотворення зазнають відстані між об'єктами, а також їхні площі, форми і кути. Дивовижні факти. В епоху Відродження мистецтво картографів цінувалося настільки, що географічними картами прикрашали стіни апартаментів, так само, як картинами художників. До винаходу друкарства карти малювали вручну, коштували вони дуже дорого, і нерідко на них наносилося багато малюнків, так що вони і справді мало чим поступалися живописним полотном. Які є види умовних знаків на географічних картах? Використання умовних знаків – одна з основних особливостей будь-якої географічної карти. Умовні позначення – це те, що відрізняє карту від інших джерел географічної інформації, від аеро та космічних знімків, текстів, таблиць, макетів. Словничок. Умовні позначення на карті – це графічні символи і знаки, якими позначають розташування різних об'єктів і явищ, а також їхні якісні і кількісні характеристики. Умовні знаки, які використовуються на географічних картах, можна поділити на чотири групи: контурні, масштабні, знакові, позамасштабні, лінійні і буквенно-цифрові. Контурні, масштабні, умовні позначення складаються із зовнішнього контуру об'єкта і умовних знаків, які його заповнюють. Контурні умовні позначення використовують для зображення об'єктів, розміри яких мають бути виражені в масштабі карти, малюнок десятий. За допомогою значкових, позамасштабних умовних позначень зображують на картах Об'єкти, які не виражені в масштабі карти. Це можуть бути схематичні малюнки, геометричні фігури, буквені символи. Такими знаками на карті позначають родовища корисних копалин, населені пункти, електростанції та інші об'єкти. Малюнок десятий. Контурні умовні знаки. Озеро, болото, луки, ліс, поле, фруктовий сад. Малюнок одинадцятий. Значкові умовні знаки. Поодиноке дерево, школа, вітряк, чагарники, джерело, корисні копалини. За допомогою лінійних умовних позначень зображують об'єкти лінійного характеру. За своєю довжиною і конфігурацією ці умовні знаки є масштабними, а за шириною – позамасштабними. Це річки, дороги, кордони, лінії зв'язку, трубопроводи. Малюнок дванадцятий. Лінійні умовні знаки. Обрив, польова стежка, автомобільне шосе, ґрунтова дорога, річка, міст. Словничок. До лінійних умовних знаків також належать ізолінії. Лінії з однаковими значеннями абсолютних висот, ізогіпси, атмосферного тиску, ізобари, морських глибин, ізобати, опадів, ізогієти, солоності, ізогаліни та інше. Буквенно-цифрові умовні знаки дають додаткову якісну та кількісну характеристику географічних об'єктів на карті. Наприклад, назви населених пунктів, позначки висот над рівнем моря і позначки глибин, довжину дуги одного градуса, паралелі, кілометрах і та інше. Вони мають вигляд однієї чи кількох букв, цілих або скорочених слів та чисел. Малюнок тринадцятий. Значення карти – це значення взаєморозташування географічних об'єктів, їхніх площ, розмірів, форм, уміння знаходити їх на карті. Значення географічної номенклатури. Пригадайте, що таке географічна номенклатура? Наведіть приклади.